Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами пограємо в таку гру «Пригадай, що нам необхідно, що в нас є під час святкування день народження». У всіх нас є з вами день народження, так? І у Альони Олегівни, і у Марини Вікторівни, і у ваших мам, і у бабусів, і у дідусів, і, звісно ж, у вас. Тому пригадайте, коли у вас день народження, що в нас є в цей день? З чим ми святкуємо, так? Що нам говорить про те, що сьогодні у нас день народження? Перше, про що ми думаємо, це торт. Святковий торт. Куди ж день народження без торту? Торту, так? Добре, а що в нас є? Що ми вставляємо в наш тортик? Свічки, так? От скільки вам років, стільки і свічечок ставимо в цей тортик. А потім їх задуваємо і загадуємо бажання. Так, дуже добре. Що ще в нас є на день народження? Кульки, так? Гарні різнокольорові кульки. Може, навіть з побажаннями, так? Дуже-дуже такі гарні зараз кульки, різноманітні є. Так. Що в нас є ще? Святковий стіл, так? Наші родичі е- накривають стіл, де є безліч смачних страв, які ви найбільше за все любите, так? Це також є неодмінною рисою святкування дня народження. Так, а про що ми ще з вами забули? Мабуть, що який же день народження без гостей, так? Обов'язково мають бути гості, так? Щоб наш день народження відбувався, святкувався на ура. Так, а що з собою приносять гості? Звісно ж, подарунки, так? Інколи це подарунки ті, які ми давно хотіли, а інколи це щось таке нам невідоме і виходить для нас сюрприз, так? Подарунок – це також невід'ємна частина святкування дня народження. І останнє, мабуть, що можна ще сюди додати, а може й не останнє. Музика, так? Щоб у нас були танці, ми вмикаємо музику і нам вже наше святкування видається трішки веселішим, правда? І ще одна деталь, яка, про яку Альона Олегівна чуть не забула. Це квіти, так? На день народження прийнято дарувати квіти. Ось дивіться, що тут є у Альони Олегівни. Є ось такі квіти. Так, тут у нас є. О, ось. Їх подарували не на день народження, Алла Васильівна придбала їх вчора сама, але на день народження також прийнято купувати квіти і дарувати їх у подарунок. От і все. На цьому наша коротенька бесіда закінчується. Побачимось!